Як розповіли мешканці цієї вулиці в Стецьківці, російська атака розпочалася вчора близько 22:30. Безпілотник влучив поруч із будинком пані Лідії.
Діти мої виїхали за кордон, і сама я справляюся зі своїми, як би сказати, проблемами, бідами з усім. Ну що, вчора був звичайний день, вихідний, неділя. Якось трошки тут попрацювала по двору, щось там чай випила, прилягла вже після телевізора, подивилась програмку телевізора і прилягла спати. І десь 10:30 дуже великий стався вибух. Коли вийшла на подвір'я, вже прийшли сусіди. І саме головне – це в мене пошкодження паркану. Саме головне. Головне, оце в мене злетіла ота вся моя, як бачите, ось все оце вилетіло. Це мені треба відбудовувати.
Пошкоджено також покрівля і вікна в житловому будиночку, розташованому поруч на подвір'ї, показує жінка. Пані Олена приїхала допомогти подрузі прибрати наслідки влучання.
Я живу на сусідній вулиці. Коли подруга дзвонить, каже, так і так, у мене таке случилось, біля мене ланцет упав. Ну, звичайно, стрес, істерика. Кожного дня таке. Кожного днем ще можна терпіти, а на вечір у нас, як ми називаємо, дискотека.
Пошкоджень зазнало також домогосподарство пані Ольги.
Оце забор розвалений, оце. Тепер вікно оце ж розбите, і те вікно розбите. Оце пластикові вікна. Почула, що полетіло стекло, десь звук такий, шпаруни в хаті посипалися, усе, в общем, оце таке. Злякалася. І все.
А взагалі часто у вас тут прилітає?
Ну, прилітає часто, вже було там на низу, було раз, і другий раз, і третій раз, і це, мабуть, четвертий чи п'ятий. Це до нас.
Подружжя Верехових живе навпроти місця влучання. Розповідають, їхній будинок не вперше зазнав пошкоджень від російських військових.
10:30. Да, взорвалося, то там як шандарахнуло, і хата затрусилася вся. То таке. А що шандарах? Хто на що там шандарахнуло? Їм видніє, що воно шандарахнуло.
Ну, безпілотник, да, кажуть?
Там що?
Безпілотник, кажуть.
Да ланшет вроді, чи хто на що там, безпілотник би таке не наділав, безпілотник би тут нічого б не сталося. А той ланшет, може, що то зробив, так воно хоч не так, там воно залізо повидавлювало, поправили, да там поправили. Тут то не так, а там дужче.
Нерви самі, одні нерви. Я не сплю. Люди, хто каже, уха затуляють, а я наоборот вистромляю, щоб мені чути було де що. Може, кудись спригнуть прийдеться. <laughs>
Як розповів нам телефоном староста Стецьківки Юрій Лисенко, усього пошкоджень у селі зазнали 5 домогосподарств. Мешканцям надали роз'яснення щодо процедури отримання компенсацій, подачі заявок у єВідновлення і можливостей отримання допомоги від громадських організацій. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.